Так, у продажу Audi A7 2016 року випуску з двигуном 3 літри бензин на 333 кінських сили, повний привід, кватросистема від Audi. Звісно ж, автоматична коробка передач. Шикарний автомобіль в шикарному стані. 175 тисяч кілометрів оригінального пробігу, якісне світло, гарна оптика, 20 ось такі бомбезні диски, гарна зимова гума встановлена, суперчарджер. Дуже класний автомобіль, друзі, котрий реально подарує вам емоції від водіння цього авто. Є у нас антикрило виїжджаюче, є <clears throat> електровідкриття багажнику без допомоги рук, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, безключовий доступ, безрамкові вікна, салончик, шкіра плюс алькантара, коричневий колір, дуже класно виглядає, гарний стан. Клімат для заднього ряду пасажирів, підігрів заднього ряду сидінь, люк в комплектації, безключовий доступ, до речі, по всім чотирьом дверям, сліпі зони в дзеркалах, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, масаж передніх сидінь, повний електропакет у нас, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, круїз, обігрів керма. 175 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Штатна мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, клімат, підігрів всіх сидінь, вентиляція передніх сидінь, коробка автомат, спорт режим. Друзі, все є, майже максимальна комплектація, чорна стеля, люк. Немає тільки у нас пневмопідвіски. В остальному дуже-дуже класна комплектація, дуже-дуже класний автомобіль, друзі. Він уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати можна за готівку, кредитування, лізинг, можлива доставка по території України. І також розглядається обмін на ваші авто. Також, друзі, нагадую, на сайті Autopark.ua у нас проходить аукціон автомобілів, де ви можете придбати гарний автомобіль за гарною ціною. Переходьте, реєструйтесь та приймайте участь.